Хей, всім привіт, на каналі AP U A, і сьогодні, друзі, як ви бачите, ми будемо грати That Not My Roblox. Ну, Roblox, ну це типа сусід, ви понял, по Roblox. Description тут welcome the closest analysis team K A T. Коротше, щось тут буде сьогодні з котиками, тому хто любить котиків, тому зразу підписочка і вподобачка повинна стояти. Коротше, дивіться сюди. Нам треба е, щось ми маємо тут нажати, щось ми маємо тут зробити. Коротше, дивіться, у нас тут є е, Так, туторіал, туторіал, давайте, покажіть мені туторіал, що тут треба робити. Тут у нас туторіал, е, чек-ліст, це нас, типа, там, хто має прийти. Дивіться, коротше, це, знаєте, хто ми. Ми будемо сьогодні, дорогі друзі, запам'ят... просто запам'ятайте, хто ми сьогодні будемо.
Ми сьогодні будемо вахтершою.
Пані, вообще, пусти всіх додому, так. Дорогі друзі, з Богом. Все, так, нас тут а що? Нас тут є один, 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 це котів ми будемо вязати. Добрий день, добрий. Так, ти хто така, ти вообще, ну, так, тут у нас якась name. Стіч, ну. Похоже? Ну я б не сказав, що це за очі квадратні, це якесь лице вирізане, де тряпку знайшла? Так, коротше. А, да, не, то не цікаво, apartment двісті два, е, крафт, ага, добре, так, чекайте, дивіться, во, її, коротше. О, дванадцять дві тисячі двадцять п'ять, це як? Зараз яке у нас двадцять п'яте нуль перше, правда, вона вже дванадцятому там, коротше, живе, ну, крас... ну, молодець. Так. Дивіться, а, це ж дійсний документ, я вибачаюся, це ж вона не живе, це вона дійсний документ. Так, точно, крафт, е, Стіч, все правильно, номер е, чотирнадцять нуль двадцять п'ять вісімдесят дев'ять нуль дев'ять. А нам треба, коротше, тут в цих от подивитися, тут, да? Тут є Стіч, да, Стіч є, крафт, ага, є двісті два, двісті два, де? Що, двісті два? Дай мені це двісті два взяти, я мені просто, алло. Так, двісті два, apartment двісті два, ти що, нас живеш? Ну, я б такого Стіча не знаю, чи впустив, просто подивіться. Ко, так, подивіться. Дорогі друзі, треба ще оцінювати, як, ну, подивіться, що у нас за тут за хата, подивіться, там плями туди-сюди, тут вас, ну, коротше, там кіт! Реально, подивіться, там кіт, серйозно, я не побачив кота. Ні, кіт гарний, ну серйозно, хто любить котів, поставте вподобайку і підпишіть, ну обов'язково. Так, дивіться, нас тут, а хто де живе, алло, де? Ой, <gasps> чекайте, як тут закривати. Так, чекайте, мені треба цього Стіча знайти, де нас? Сті... А на що, Стічі не живе, чи що?
A few moments later.
А, у нас тут папочки є, ой. Да, Стіч, крафт number чотирнадцять нуль двадцять вісім. Да, все правильно. Все, друзі, друзі. Наш, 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 ну, сажите, все, ну, живем, живем. Е, бай, е, та ні, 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 все, пропускаємо, пропускаємо, все, хай топає, хай топає, да-да-да, все good. Так. Ой-ой-ой-ой, хто зеленкою блив, бібізяна, давай, ти що, ти... А, це ж ця, як її? З цього Шрека, як, я, ну як її, Герміона чи що, я не, ну я не пам'ятаю, коротше. Е, Джана Віч, е, ну коротше, number туди-сюди. Так, почекайте.
Е, а де її ця, ну, що, документ, що ти тут проживаєш? Опа! Опа, опа, все, дала вона то, що нам треба було. Так, двісті чотири. двісті, так, Witch, Джейн Witch. Ага, Джейн Witch. Боже, я, я просто, а ви знаєте, вахтерші, я, ну, у вас дуже важка професія, то, що у вас пам'ять повинна варити дуже-дуже добре. Так, Witch Джейн, щось там. Так, Witch Джейн. Це що це за apartment? Апа, apartment, ой, нас, то що це на за ап... О, Джейн Witch, да, number сорок два п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять вісімдесят один п'ять. Так, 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 так. сорок два п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять вісімдесят один п'ять. Е, правильно, да? Хіба? Ну. Чекайте, чекайте, зараз двісті чотири, да? сорок, п'ятдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, п'ять. А ну, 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 сорок два, п'ятдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят. Ага, все. Так, ну, в принципі, в принципі, дивимося, дивимося, по ай ді карточці, да. Тут чорно-біле, чорно, не мо... Боже, зажлобилися на фарбу, я вам кажу, це що таке? Ну це ж... Так, угу, uh, hair, angry, angry face, uh, black white, witch hat, big nose. Е, back, angry face apartment. Коротше, це типа нас там е, її риси обличчя. Не angry face, big nose, туди-сюди. Це в неї ніс? О, я подумав, що це в неї, знаєте, якийсь, ну я не знаю, якась рана, серйозно, боже. Так, в неї ще цей капелюшок. Так, дорогі друзі, ну дивіться, ну дивіться. Подумати, подумати, Джейн Віч двісті чотири, все правильно, правда, да? Ну, з Богом, з Богом, наша, наша, наша. Ну, хай буде наша, я перший раз граю, дорогі друзі, ну, пропускаємо, пропускаємо. Що, що десь там знайдуть ж? Ні, you late, ні, все, дорогі, ну, дорогі друзі, це капець. Ранг F, F, ну, дорогі, вон, це не вона була, серйозно? А чого? Чого там ж номера, все нормально було, ну я не знаю. Так. Дорогі друзі, забудемося, ото все, коротше, по-новому пише, все, пану. Ля, ти де був? Ти мені скажи, ти що? Ну якийсь вампір, який в море пригнув. А що, ти що, в Чорнобилі був, що тебе крила повилазили? Алло. Ну, піджачок файний, згідний, да-да-да. Так, коротше, дивіться, дорогі друзі, одинадцять, так, це якщо не наш, да, не наш. Ясно. Так, дійсно в нього до цього Джейн Дора Дженем, все, щось там. Ну, коротше, ну це капець, ну я все одно. Ну, коротше, добре, добре, нормально. Е, було Доран Гем Мам Man, коротше, man. Джері, Джері, name Джері, да? І тут Джері, все, я не знаю, Блодорангемен. Блодорангемен, Блодорангемен, все, сто два в нього. Васечка, так, сімнадцять, три, дійсний, документ дійсний, все, дивимося, все, дійсний, ага, двадцять рік, все правильно. Ти де живеш? Так, ти, що там? Я вже ці корпуси на пам'ять, ні, не це, не це, ду, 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 ду. Документ взяв, так, чекайте, сто два, сто два це нас перше, в принципі. ай ді Джейм Блодорангемен, все правильно. Black е, Quaid Hat, так.
Square head, да? Ага. Black hair, wears uh, sunglasses, red uh, sight, uh, bloody dripping mouth. Друзі, в принципі, в нього не кривавий, в нього. Оце ви скажете, що це- якщо я зараз його пропущу, і за цього кривавого рота буде неправильно. Все, я, я не знаю, все, пропускаємо, будь ласка. А ви знаєте що? I'm professional. От так от, все. Любить, ну хай називайте мене сьогодні Любочкою, то що я буду вахтерша Любочка. Так. Cat, здорово. Е, дивіться, по ідеї, у нас тут є Cat. Дейлі Деніс. Дейлі Деніс. Дейлі Деніс. нуль сім двадцять два. В нього там все робоче, да, все правильно, все в нього робоче двадцять два. Е, Деніс, да? Ага, потім, дивіться, це йде Дейлі Деніс, сто три, сто три. По ідеї сто три, да? Він сто три, все, апартамент сто три, брат. Можна пропускати. дванадцять, вісімнадцять, двадцять три, дев'яносто два, два. Ой, де ти живеш? Ти мені скажи, в якій хаті? сто три. Давайте. Чекайте, сто три, сто три, сто три, сто три, дванадцять, вісімнадцять, двадцять три, дев'яносто два, два. Що, що, чекай, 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 чекай. дванадцять, вісімдесят, дванадцять, вісімнадцять, двадцять три, дев'яносто два, два. Хіба? Ну. О, то тут так! Я мозги собі то робив, серйозно, це капець. дванадцять, вісімнадцять, двадцять три, дев'яносто два, два. Ну, в принципі, да, тут все сходиться. Е, гар, ну, все робить. Black hair, yellow eyes. Yellow eyes у нього, почекайте. Да, жовті очі, все. Е, потім blue shirt. Шорти. А, е, футболочка, да, все правильно. Е, yellow е, tie. Яка, яка? Ні, в нього якась краватка, в нього якась, ну, в нього жовта вона, ні? Blue, е, yellow tie, да, правильно, е, cat ears. В принципі, дорогі друзі, в принципі. Васічка підходить. Від, Васічка відходить того, що все good. дванадцять, вісімнадцять, двадцять три, тридцять дев'ять, дев'яносто два, два. Все, братішка, ти наш рідненький, тут сто три живеш. Ми тебе пропускаємо і ти красавчик. Якщо щось буде неправильно, все, я виходжу з тої гри. Да. You letting close. Дорогі друзі, просто я така вахтюша, не беріть мене на роботу. Я вам серйозно кажу, все. Що таке? Then not K A T logo on entry red. Ой, все, ой-ой-ой, це десь дуже довго гуляв. Дорогі друзі, я зараз ще двох-трьох пропущу, все. Я, дорогі друзі, я вам кажу. То, що це, це капець. Дивіться, тако. Пен. О, я продаюся, не поняв. А це що таке? А, це щоб я прийшов, да? Да, ви що? Так, дивіться, це хто ти такий? Ти е, Едмард е, Блодмен. Так, слухай сюди, я вже там на одному Блодмунту вже чекнувся. Так, до вісімнадцятого у нас дванадцятий рік, все good. Так, потім сто два Блодмен Едвард. Едвард, все, під... Едвард, вже ім'я підходить, брат. Вже ім'я підходить. Так, е, де ти був? Давай, задамо йому I'm not uh, entry list. Е, I'm asking something. Е, ага, добре. Ну, check again. А, все, то есть він впевнено говорить, він нічого не злиться, він такий, ну, потухший пацан.
Я хочу просто вже не навіть не думати, брати його, пропускати і нічого не шукати, бо я вже задовбався, серйозно. Мені краще взяти, забрати його і все. Так, тепер ще треба номер перевірити, я думаю, що треба. вісім вісім дев'яносто шість сорок три сімдесят два один. Ой, вісім вісім дев'яносто шість сорок. Там, вроді сорок два. Ні, чекайте. вісім вісім дев'яносто вісім вісім дев'яносто шість сорок три сімдесят два один. Друзі, я якось так читаю. Хай йде, я не знаю. Хай топає, то що, ну, що, що з ним? Що мені з ним зробити? В нього тут скрізь коти, скрізь коти. Значить, хай топає, я не знаю, ну він, навірно, наш. Ні? Наш! Сюди я затащив, я ж казав, що чувствую, чувствую, що наш. Точно, де вони їх понабирають цих, ну просто, де, де? Ви мені скажіть, що в квартирі в мене там робиться зверху? Хто ти? Точно в Чорнобилі перебув. Так, чекай, зразу, де твоя ай ді-карточка, брат? Де твоя ай ді-карточка, алло? Ну, I'm so sorry for...
Да, забувся, забувся, що ти розказуєш? Так.
The вечір. А, the. The, the вечір. Не, нічого, не, не, не. Боже, що за люди? The вечір, триста два. Все, все правильно. Так, the, the вечір, да? Ти вечір. Е, триста два, ти в триста два живеш? В триста два, апартамент the вечір, the вечір. У нас є такий, триста два, давай. Боже, я з- просто не заздрю. Так, the... The вечір. ай ді number one. А тут ще є ай ді number? Ви серйозно? Я навіть не бачив, серйозно я вам кажу. ай ді, ай ді number one. Тако, тако, ай ді number one. The waiter, apart, е, always wears hat. Ой, завжди ноше, вол- е, типа, щоб... Ой, так, вісім totals ace, так, раз, два, три. А, чекайте, я тут рахую. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все, все правильно, да? Потім black jacket, black jacket, black jacket. І потім always wears hat. Завжди в капелюшку чи що, я щось не знаю. Ну, в принципі, дивіться. А, я ще точно, я ще номер не перевірив. Я ще номер не перевірив, да-да-да. Будь ласка, можна, щоб я не закривав? Мені так, е, так зручніше. Ну, ой, так, А один в нього номер, серйозно. Ой, красавчик, брат, я тебе люблю, тому що номер один це красота. В принципі, дивіться, в принципі, я його би пропустив, пропустив, тому що, ну, я ж красавчик, ай. Е, в принципі, мені здається, що це він. Ну, в принципі, придивитися, в принципі, придивитися, в нього все то саме. Я думаю, що це наш, ну, мені здається. Да, це наш, сюди. Поперло, друзі, поперло. Вахтерша во... просто восстає, я вам кажу, встає, ну, з ножок такого, і все, стало. Ей, боже, що за люди приходять? Я не хочу, я про... Дайте мені, я піду в А Т Б працювати, серйозно. Я не хочу свою вахтершою робити. Дорогі друзі, напишіть мені в коментарях, яку ви хочете слідучу, щоб я зняв карту в Roblox або ще щось. Просто напишіть в коментарях, та ви можете створити слідуче відео. Що це?
Оцього тут дядечка я не бачу. Я, я його тут не бачу, щось в мене тут світиться. Ні, тут нічого не світиться, я його тут не бачу. Тут у мене його nine, Штефан, nine. <coughs> Так, давайте ради прикола подивимося. Девід Бонес. Девід Бонес. Котики в нього тут є. Девід Бонес триста два. триста два, да. триста, Девід Бонес. Е, а тут вроді ж це, ну, повинно писати, ні? Да я би, я би його чесно затримав, я його ще там питаюсь, але я навіть не, не дивлюся, що я питаюсь, того, що він мені не нравиться. триста два, да? триста два. Ти живе. Е, Девід Бонус, реально є такий. Always wears helmet, angry face, just bonus. Так. Е, always wears helmet. Е, завжди в цьому капелюшку. Девід Бонус. I D number е, дев'ятнадцять, е, дев'яносто дванадцять нуль нуль шість. дев'яносто дванадцять, дев'яносто дванадцять нуль нуль шість. При, мені здається, отут повинен писати номер. Ну я не знаю. Мені здається, що отут триста два повинен писати. Типа, ну I D я не знаю, щось таке. Бо мені, ну чесно, я би, я би його, я би його закликав е, сто вісім, того що Skip Dailies, того що мені здається, що це, що це не той, не той, не той, не той. Так, hello, gonna contact, е, the, так, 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 have been in the building. Так, ну, та, це, коротше, дорогі друзі, знаєте, кого це ми зараз вик, е, ну, викликали? Це котики наші, котики, ми приїхали, що вони е, clean and completed. Все, типа, вони забрали цього чубрика, е, continue your job. Все, е, забрали цього чубрика, тому що мені здається, що це не він. І реально мені здається, що це не він. Боже, що це приперся? Що ти хочеш, а? Ну серйозно, що ти хочеш? Він ти не задовбав вже. Де твоя ця карточка? Е, чекай. Все в нього спитаємося. Де твій папірчик? Це по-перше. Вон, положи папірчик. Що? Та, слухай, слухай сюди, ти, Васечка. Так, сто... Знов... Вася, я, я би тебе побачив, я тебе те- через це віконечко відлупив. Я тобі серйозно кажу. Так, сто два, дивіться. То що подивіться, якийсь, ну вафля, серйозно вафля. Так, дивіться, black е, white hair, black hair, е, sunglasses, red. Ну ми ж його вже цей бачили, я його був пропустив, чи я програв, чи я не програв. Я не пам'ятаю, чесно. Так, це я вже знаю, сімнадцять. Е, дивіться, дивіться, дивіться. Во, я ж кажу, тут пи- повинно писати, повинно писати, чи дійсний документ в нього, дивіться. Е, Джеред е, Блондемерс. Е, Джеред Блондемерс I D number. сімнадцять тридцять шість сорок дев'ять шістдесят два два. сімнадцять тридцять шість сорок дев'ять шістдесят два два. Ой, сімнадцять тридцять шість шістдесят чотири дев'яносто шість два два. Ага, е, так, сто файнечко, дивіться, сто два Блондемер, name, Джеред, Джеред, Джеред. Все, отут у нас є Джеред Блондемер сто два. В принципі, його можна впустити. Що, ого, втався, да, братик? Ого, вкате. Так, чекайте, в принципі, в принципі, в принципі. Коротше, впускаємо, дорогі друзі, бо мені здається, що все файненько у нас. І цього мо- хай живе, хай собі живе. Все! Ей, Вася, ти. У мене, чесно, мурашки пішли, серйозно, то що.
Ти типу хочеш, щоб я тебе пропустив? Ну, серйозно, на що вона наділась? Прийшла, оце що таке? Я ще таку не бачу. Ну що, макіяж, макіяж, стриж шпакльовку таку. І все, hello, cat. Так, все. Друзі, поперло, я вам кажу, поперло, того що ми вже цих всіх, так, все, закінчено. Action completed. Е, е, все, continue your job. Дякую, серйозно, бо то точно, я навіть не хотів дивитися. Ой, просто хто в нас живе? Я не... Так. Нуб, ну то Evil, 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 ну в принципі нормальне ім'я, думаю, да? Evil. Так, Evil, Noob, е, X, е, так, до двадцять першого року, все good у нього, Evil, Noob, да. Де живеш? Де живеш? триста один. Боже, я тим триста, ну, ті, що в- там в триста живуть, то мені просто їх шкода, серйозно. То, що, ну, просто капець, так. А, ти один живеш, Ел, серйозно? Е, Bailed, Angry Face, Black Shirt, Red Skin і Horns. Е, Horns. Добре. Е, тут все, в принципі, Bells, е, да, тут, в принципі, все співпадає, да, да, тут все співпадає. І так, номер ба... Е, та, до речі, а тут він повинен прийти? Evil Noob триста один, да, в принципі, він повинен прийти. Е, і тут, а, до речі, дивимося, дивимося, сорок два, п'ятдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, п'ять, сорок два, сорок два, п'ятдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, п'ять. В принципі, все, дорогі друзі, я, я готовий його пропускати, тому що він справді нормальний. В принципі, все в нього good, все нам правильно. Що ти приперся? Чо він... Де твоя ай ді? Де твоя ай ді? Ти мені скажи. Ай, so sorry, я забувся. Що ти... Що ви тупите? Серйозно, що ви тупите? Так, ко- котики тут є, котики тут є. двісті три, Comedy Sketch. Й мені здається, ти, Васечка, я за тебе, я в той раз програв. Я тобі серйозно. Так, тут скрізь котики намальовані, да? Ми якісь котячі живемо, а тут Comedy Sketch, да, Comedy Sketch. Він повинен прийти. Да, Comedy Sketch двісті три, двісті три, двісті три живеш, двісті три живеш. Е, двісті три, це у нас тут, напевно, що, да? А нема такого, нема, все. Все, вали, вали, братик, ні-ні-ні. Так, чекайте, опля, все, давай. Amigos arrivederci, зараз ми... А, телефончик, телефончик, точно, телефончик, телефончик. один один вісім, все. Дорогі друзі, тяжка робота вахтерш, я вам серйозно кажу. Дорогі друзі, давайте, зараз ми візьмемо. Нам ще треба так. You killed і... Я вбив нашу по... хазя... Це капець. Дорогі друзі, я вбив той, хто з нами живе. Ну, дорогі друзі, просто. Ранг F. От чо ранг F, дорогі друзі, просто я вам кажу, якщо вам це відео сподобалось, обов'язково поставте йому вподобаєчку, пишіть свої коментарі. Ну, якщо вам це відео сподобалось, ви також ставте йому вподобайку, пишіть, підписуйтесь на цей канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої ідеї в коментарях, ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока, пока-пока.